Зупинись, скажи пароль та поклади до банки гроші на З С У. Троє друзів-хлопчаків облаштували незвичний блокпост, аби зібрати кошти на допомогу нашим захисникам на передовій. Такий дитячий блокпост на одній із вулиць міста з'явився лише два тижні тому. Один із юних волонтерів, одинадцятирічний Даня, переселенець. Він з батьками п'ять місяців тому переїхав до Кривого Рогу із тоді ще окупованого Ольгиного, що на Херсонщині. Коли почав товаришувати із сусідськими хлопчаками Павлом та Владом, школярі вирішили зробити на вулиці блокпост. Ідею підглянули в інтернеті та попросили батьків допомогти з облаштуванням міні-фортеці.
Бруси ми випиляли, доски знайшли, клійонку купили там, між... пакети взяли з дому, листя набрали. Коли нас нема, то ми просимо друзів, щоб постояли.
Вже біля так званої міні-фортеці хлопчаки зупиняють автівки та роблять так звану перекличку відомими усім українцям патріотичними гаслами, а потім зізнаються, що збирають гроші на допомогу Збройним силам.
Добрий день! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава Україні!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякую, спасибо.
Давай!
Спершу хлопчаки стояли біля блокпосту зранку до вечора та перехоплювали до сорока машин. За один такий врожайний день юні тилові вояки збирали до тисячі гривень. Зараз у вільний від навчання час волонтери можуть перебувати на посту лише кілька годин на день. Фіксованої такси за проїзд для водіїв немає. Керманичі донатять хлопчакам по двадцять-п'ятдесят гривень. Проте був один благодійник, що не пошкодував малечі чималеньку суму.
А якщо вони проїжджали, то ми не розстраювались і далі працювали. Нісан вроді дав двісті гривень нам. Ми сказали дякую і гарного дня. А він говорив нам, що дуже дякую вам за цю допомогу З С У.
Водії, що проїжджають повз дитячий блокпост, в захваті від такої ініціативи. Кажуть, зараз будь-яка допомога важлива, бо від неї залежить наша перемога.
Ми бачимо по місту, це вже десь третій блокпост дитячий. І воно, ну, скажімо так, надихає, що наше майбутнє покоління вже росте таким більш продержавним.
В вишиванках воно стоять, блокпост, значить, щось треба. Хлопцям, все піддержуємо. Побіда за нами, слава Україні!
Добре, добре, да. Молодці, хлопці.
Підтримують нашу Україну, наше В С У.
Україну,
За перший тиждень свого чергування на блокпості хлопчаки зібрали шість тисяч гривень та одразу ж передали волонтерам благодійної організації «Набат Кривбас».
Бувало таке, що цілий день стояли, там, чи півдня стояли. А тепер зараз бували, взагалі два дня не стояли.
О, то цей. То, тому що уроки, покуди уроки поучать, потім там стають на пару часов, потім бігають, підуть, погуляють, а потім опять приходять. Довольно, ну, хорошо в них почало получатися і м, згуртувалися з хлопчиками.
Малеча мріє знов назбирати п'ять-шість тисяч гривень, аби не з порожньою скарбничкою завітати до благодійного фонду, що опікується нашими військовими. Будуть поспішати, бо ж попереду холодна пора року, тож військовим потрібно буде утеплюватись. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.